Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі з Новим роком! Сьогодні я до вас ну, вже з новорічним розкладом. Які ж ми двері відчинили? Який це 25-й рік? Да? От, що буде в цьому році або на протязі цього року? Давайте подивимось, зорієнтуємось, да? Розкриємо карту. Ну, рік зустрічали в колі сім'ї, в кругу близьких, знайомих. Знаєте, якось дуже багато сподівань було. Ну, дуже тепло зустріли Новий рік. Не всі, до речі, ну, ясна річ, да? Або є такі люди, які зрозуміли, як би хотіли в подальшому зустрічати свій Новий рік. Багато хто, знову ж таки, не обов'язково із тих, хто мене чує, а людство в принципі, да? <clears throat> Зробили переоцінку святам, зробили переоцінку датам якимось. А хтось зрозуміє причину, як вам сказати, чому все так, <clears throat> чому все склалось так, як склалось. Ви дійдете до усвідомлення себе тоді і себе зараз. Ви зрозумієте, чому ваше життя настільки вам здалось несерйозним. Ну, от як вам сказати несерйозним?
Ну, от ви якось переглянули і себе, і життя, і погляди, да? І людей, які довкола вас. І на цьому, звісно ж, і формується, і базується ваше подальше планування. <clears throat> Так ось, від ваших поглядів, вибачте, сідає голос, від ваших поглядів якраз і будувалось ваше життя, і ви зрозумієте, що ви якісь як несерйозні були. Ну, що ви так дозволяли так-то до себе відноситись? Або ви будете пригадувати себе в тих обставинах, де ви, ну, і поведінкою показали, що ви як дитина, чи якось результатом, от такого плану. Коротше, ви зрозумієте, де ви не зовсім наполегливі були. Тому ви зрозумієте, як ви хочете в майбутньому, в подальшому. 5 Єрофанта, імператора і туз жезлів. Зовсім по-новому. Зовсім по-новому, як вам сказати, ну все, вас колишніх немає. Відмотати назад вже нічого не можна. Я не знаю, про що це конкретно, але яким буде 25-й рік? Хорошим, дуже хорошим роком. Це буде урок збирання плодів. Це буде рік, не урок, а рік збирання плодів. Це буде рік, коли треба буде вчиняти вже так, як відчуває ваше серце. Ви будете демонструвати, чому ви навчились. Ви будете отримувати те, на що ви заслугували. Або заслуговуєте. Да ви на все заслуговуєте насправді. Просто я так кажу, да, на що ви заслуговуєте. Ну, це, скажімо, час збирання плодів. От як ви в щось в когось вкладались, так і буде повертатись. Да? Або там, чим ви ділились з людьми, те й буде повертатись.
Ну, от ви добра, щедра людина, до вас і буде це приходити там, там, там. Ви навпаки, то буде і так. Ну, тут не треба концентруватись на цьому. Просто якщо вам іноді стане незрозуміло, чого, блін, знов все так, то просто зрозумійте, що, можливо, десь ви от попередньо вчинили, як раніше, і не помітили, і того знов так, да? <clears throat> Тобто бумеранг. Ми кожного разу, коли ми от щоденно ми запускаємо маятник, да? І от що запустили, те й отримуємо. Ось так. Ви кажете слова вдячності, до вас воно приходить. Ви кажете, там, не знаю, слова любові, воно до вас приходить. І це про Всесвіт, я не кажу про людей. Да? Я кажу про Всесвіт. Але тут, Паш, може бути таке, що ви можете бути дуже вдячною людиною і на компліменти щедрі, а вам навзаєм не говорять. І ви думаєте, ну це брехня якась, як до інших ставишся, так і будуть ставитись до тебе. Ні, це не брехня, просто ви не вірите в те, ви не допускаєте, не дозволяєте з вами так себе поводити. Це підсвідомо. Ну, у вас може стояти установка, що от я не, мені не можна, там, чи ще щось. <clears throat> Так, ну не про це все. 25-й рік. Про що ти? 2025 рік. Ну, я вам так скажу, десь ближче до середини, можливо, року, або, ну, тут не треба прив'язуватись, там, <clears throat> весна, літо. Ну, скажімо так, в максимально сприятливий час на протязі цього року ви будете готові відкрити нові двері. Добре, давайте далі дивитись. Маг, чудово, да? Як вклались, так і помірність. П'ятірка жезлів. 8 старшого аркану, 10. Слухайте, так це, я вам хочу сказати, що 2025 рік <clears throat> це такий рік, коли у вас з'явиться можливість і підтвердження тому, що ваші думки матеріальні, що ваші слова мають вагу або реалізацію, як хорошого, так і не дуже. Це рік, коли все приходить по заслугах. Це рік, коли відкриватимуться великі секрети про Всесвіт, великі секрети про Бога, великі секрети про особистість, про якісь світові махінації або, навпаки, якісь стратегії.
Про те, як вплив людський, да, знаходить, як вам сказати, ми будемо зараз все більше і більше бачити, да, на протязі цього року, мати підтверджень, ну, в прикладах інших людей, що те, що ти робиш, тобі за все повертається. І погане, і хороше. Ми зараз це будемо бачити. Тобто зараз інформативний простір на протязі цього року, ну, любі, це прогноз на весь рік за все, не лише за вас. <clears throat> Тому на протязі року буде все більше таких от показаної історії, як умовна мгновенна карма, да, або там. Коротше, ми це можемо бачити як на прикладі нашого, скажімо, ворога, да, який напросився в таку роль до нас, або ж там ще якісь інші ситуації. Коротше, ми зараз будемо більше бути ближчими до Всесвіту, більше буде розкриватись загадок. <clears throat> Більше буде, скажімо, людей, які впадатимуть в самотність. Люди будуть закриватись. Зараз буде дуже багато тиші, люди по норкам, по коморкам будуть. Можливо, по вулиці ми ходити і будемо, але всередині себе ми будемо відчувати, що от, ну, кожен почне шукати свій всесвіт, свій простір всередині себе, розумієте? Ось так. Тому ми можемо помічати наступне, що люди будуть якісь дуже зайняті. Це може бути на фоні, да? Тобто, як це проявлятись? Не просто ж будуть люди надуті ходити по вулиці, або не буде людей взагалі, да? Ні. Це говориться про те, що люди будуть якісь заклопотані, якісь в своїй голові, в своїх справах, люди все більше будуть тягнутись до того, аби ну, якось кудись поїхати, кудись піти, відійти, лишній раз не телефонувати там, чи от не спілкуватись, бути зайнятими, да, проводити час лише з тим колом, з яким ви хочете, де вам комфортно, да, або іншим. Ось це таке все більше буде помічати за людьми. Ну, ось. Ну, це до чого? Це до того, що люди, ну, як вам сказати, світ не падає, да? Це навпаки, це з кожним відбувається духовний процес. І щоб ви, от, наприклад, якщо побачите або будете спостерігати таку тенденцію, то щоб ви, я не знаю, там ми ж якось соціальні люди, да, то ми там робимо якісь загальні висновки. От зараз люди понурі. Ні, просто кожен починає трансформуватись і розуміти все, що відбувається, так, як Треба. Коротше, 2025 рік. Про що ти? Що нам чекати від тебе, да? Що ми можемо спромогтись? Що ми можемо... Це рік, це вирок. 2025 рік – це рік вирок, одним словом можна сказати. Це, як вам пояснити, кожному даватиметься те, що він повинен отримати. Я не знаю, це з позиції покарання, з позиції науки, з позиції воздаяння, да, карми, бумерангу. Я не знаю, з яких це позицій, но в цьому році це будуть дуже і дуже вагомі результати. <clears throat> Тепер дивіться, що буде відбуватися. Ті, хто був на коні, опиняться на дні. Ті, хто був на дні, стрибнуть на коня. Да? І будуть на висоті. Це не просто так, бо так. Це говориться про наступне, що хто заробляв, вкладався чесно, трудом, не знаю, там, власним чи як, ну, взагалі, да? Тобто людина не чинила нічого проти інших і, я не знаю, там, використовуючи інших, собі нічого там не отримувала, да? Свічка почала тріщати. Якщо це було чесно, ну, людина дійсно і трудом, і нервами всім вкладалась, це буде віддано, да? І така людина буде процвітати. В такої людини будуть там збуватись мрії, не знаю, все лагодитись. Якщо навіть і будуть якісь проблеми, людина їх долатиме. А ті, хто заздрив, або там, не знаю, як вам пояснити, злорадствували, ті, хто там бажали чогось поганого, гадали, не знаю, там щось насилали і тому подібне, да? Ті люди будуть отримувати наступне. Ті блага, які вони мали за рахунок інших, або якісь нечесні роботодавці, там щось не сплачують, щось вираховують, теж. Щось може піти і в бізнесі, і в принципі, ну, все може бути. Так, звісно, без роботи можуть залишитись і інші люди, але тут уже якби інші люди, ну, вони знайдуть те місце, де їм буде краще.
А ось цей, наприклад, роботодавець, він от потерпить фіаско. Або, наприклад, людина, яка там чинила якісь погані вчинки, я не знаю, це на протязі всього життя, чи на протязі якогось періоду, чи минулого року, чи минулого життя. Ну, ви розумієте, да? І така людина, вона буде отримувати все те, що вона там відправляла іншим. У мене віск розливається, бачите? Ну, добре. В куточку там, значить, так треба. Бачу форму дельфінчику, три особи. До речі, віск підказує інформацію, що в когось буде і весілля, да? І або знайомство для весілля. Ну, от такого плану. Можливо, ви навіть і не планували, чи ще щось. Або хтось зустріне партнера для приємного фізичного спілкування. Таке теж бачу, тому, ну, про таке, як зазвичай не говорять, да? <laughs> Ну, я трохи без тормозів в деяких питаннях, то можу собі дозволити. Ну, такі, ви знаєте, так, мені карти псувати не треба. Ось. Тому 25-й рік – це дуже цікавий рік. Рік спілкування, тут все більше і більше фігур, і тут як крило теж таке вимальовується. Ну, дуже чудово, да? Віск такий. Видно вам? Видно. Тому я вам хочу сказати, що хто вкладався всім, і духовно, я не знаю, матеріально, фізично, ну, по-всякому. Хто, незважаючи ні на що там, да, ні на жодні ваші проблеми, не бажав нічого нікому поганого, не вдавався ні до якої магії, аби там, не знаю, притягнути чи затримати когось, чи притягнути гроші. Ну, такого плану, да, от то і буде вам. Тобто ви, можливо, і не мали нічого, хто його знає, да? А тут вам будуть давати шанси. Тут можливості, любі. Тут можливості, за які треба братись. Зрозуміла річ, що якщо ви так і не наважитесь, я не знаю, там, змінити роботу, змінити людину, проявити себе, запровадити свою якусь ідею, чи там, ну, ще щось, да, там. Все. Не буде там якогось шансу, не буде там, наприклад, у вас сонечка в кар'єрі. Да? Чому? Тому що ви одного разу не ризикнули. То сонечко буде, але, можливо, пізніше, коли ви все-таки наважитесь, розумієте? Ось такого плану.
Тому тут все відверто. Ви вкладаєтесь, вам дають. Просто дещо затримувалось. Да? Ми якийсь період, тут 2024 рік так точно, ми якийсь період, ну, таке, не знали, куди йти, чим зайнятися, куди себе вкласти, що з нами робиться. Да? А от в 2025 році всі ці моменти для нас вже будуть, по-перше, звичними. Ось, ну, в цьому нинішньому році вони будуть для нас звичними, вони будуть для нас вже знайомими, і з багатьма ми вже примирились, і, в принципі, ми вже зрозуміли, як і куди рухатись, якісь моменти і етапи ми вже відпустили, да? А якісь, наприклад, там нас вже не будуть так тригерити, як раніше. Ну, ось такого плану. Коротше, любі, 2025 рік – це рік такий показовий, дуже показовий, але я вам так хочу сказати, кому, скажімо, по долі отримати із, ну, скажімо, із блага отримати якийсь нуль, да, корито розбите, то, дорогенькі, це теж не просто так, це і ваш бар'єр якийсь, ну, це ваш шлях, це не те, що це вирок, це не вирок. Але ви теж повинні будете зрозуміти, що 2025 рік в цілому може бути для вас ще благосним, да? Тобто це як початок кінця. Це от якщо у вас на протязі, от ви знаєте за собою, яка ви людина, і на протязі, наприклад, 2025 року будете думати, а, та все, а, та все, окей, окей. <clears throat> Да? Або не будете задумуватись і потім почне ставатись, то пригадайте таке. Да? Ось такого плану. До речі, любі, в ці свята духи нашого роду, вони з нами поруч, вони з нами, тому запалюйте свічки, будь ласка, моліться, розмовляйте, дякуйте їм і взаємодійте з ними обов'язково, якщо маєте змогу, будь ласка, приходьте до них на могилки, теж спілкуйтесь і пам'ятайте, що вони поруч, що вони з нами. Ну що, любі, заряджаємось на наступний рік з повним позитивом, драйвом, наскільки вам це притаманно, наскільки це можливо і наскільки ви маєте бажання. Тому, дорогенькі, заряджаємось позитивом, отримуємо задоволення, отримуємо дари, подарунки, всі кармічні ситуації. Ви не думайте, ви якщо в цілому така хороша людина, а можете потім так от комусь сказати так, як в печінку, да, так, То за це теж вам буде прилітати. Ви не думайте, що ви взагалом хороша людина, а от є такі моменти, і за такі моменти теж вам буде прилітати. Тому, любі, щоб в нас не летіло, ми завжди повинні пам'ятати, що з усім справимось, бо ми є тому всьому причина. Ось так. Ось так. Бажаю всім всього найкращого. Пишіть, будь ласка, як ви відсвяткували, в принципі, що вам цей розклад, як він вам зайшов, не зайшов, які у вас перечуття, плани на 25-й рік, ну, якими можете поділитись. Дякую, любі. Пишіть, будь ласка.